А? Поможіть нам, собачі боженьки. Дозор. Привіт, охоронець. Пішли, мій хороший. Привіт, Дарусік. Ой, доброго дня.
Блохастих цуценят.
Але хвіст працює. Ну що, попались?
Дівчата, дуже дякую вам.
Да ти що, серйозно? Просто космоліт на льду. Це капець. Привіт, сонечко. Випадково побачила. Все, все, все.
Річ, річ.
Аккуратненько. Спасибо вам большое. Все прекрасно. Ну що, кот, евакуируемся? Забираем. Сиди, чекай на нас. Дружківочка наша. Привіт. Підеш з нами?
Шукаю родину.
Джесі, ти така красунечка.
Це її з Бахмута мені привозили.
Часового яра?
Як там назвали?
Ви хто? Костянтинівські лабрадори? Да, ока немає. Ну, Люсічки. Вставай, вставай. Роблять укол.
Благодушний.
Ліля подобається. Це дівчинка. Який зігрівся і спить. Що ти хочеш сказати нам? Що я хочу в родину? Ти сонечко. Бобтейл. Шерханчик мальчик. Я справжній вівчор.
Зніматися хочеш?
Красунчик. Ліля сьогодні вдягає всіх наших тварин. От для когось подаруночок під ялочку. А ми все ж таки вирішили нарядити ялиночку.
Да. Да.
Лариса, Лілічка.
І самі настрій создаємо. От собі зробили настрій, все, він є. Не зробили,